Що ж, вітаю всіх криптанів, фанатів криптовалют і так далі. Сьогодні у нас 30 жовтня, і в цей день, абсолютно в цей день, я хочу дати дуже вам сильний, потужний кейс, да, по монеті, яка, ймовірно, на бичці, яка, ну, по суті, вже починається і скоро, ну, буде набирати все більше і більше обертів, та біткоін по 120 тисяч і так далі. Хочу дати вам кейс по монеті, яка дасть прям, ну, лютейші ікси і сильний дуже прям вихлоп. Вот, я зараз хочу, ну, якби навести аргументи до цього, сказати вам, що це за монета. Ви поки підпишіться на даний YouTube канал, ви перейдіть знизу, підпишіться на телеграм канал, також на Twitch, де я стріми проводжу в лайві, трейджу. На телеграмі також в моменті вся інформація подається, тому, ну, не втрачайте шанси, ссылки є в описі. Вот, коротше, переходимо відразу. Скажу три слова по біткоїну. І, в принципі, що я жду 120 тисяч. Ну, хто за мною давно слідкує, якби їм це не секрет, чого я чекаю 120 тисяч. Але менше з тим, зараз у нас отут, якщо ми придивимося, лімітний продавець був таки вчора втримав, прямо коло АТХ, да? Втримав котіровку, і зараз от ми йдемо в корекцію. Аргументів, в принципі, достатньо. Покупок стало все менше і менше, покупець виснажився, от ми йдемо в корекцію. Корекцію я очікую, ймовірно, до речі, не сильно та й глибоко. Тобто це плюс-мінус район 68 тисяч, 67 тисяч. Я думаю, дуже вартуватиме звернути увагу на даний баланс і десь від його ретеста, тобто чи від ваха, чи від навіть до району пока дійдемо, подивимося. Плюс-мінус, коротше, з цієї зони я би дивився лонги, і ми будемо йти, мабуть, пробивати глобальне АТХ. От, зараз домінація в нас знаходиться на рівні 60%, да, і альткоїни себе у випадку такої от корекції, якщо ми таки зараз на 68 тисяч підемо, дуже струсне багато альткоїнів, але знову ж таки це дуже гарний шанс докупитися. Вот, дуже гарний шанс буде докупитися. І зараз я вам скажу один кейс, який я вважаю дасть от прям дуже гарно. Да, ясно, там ефір, туди-сюди, будуть переливи в ефір після АТХ бітка і так далі. Це все буде, але от один кейс, який, я думаю, враховуючи імовірні, на мою думку, результати виборів в США, він прям дуже іксовий, прям дуже жорсткий. Це Догі. Dogecoin. Да? На минулій бичці Ілон Маск був його пропампив в район 70 центів. В район 70 центів. Зараз, якщо брати із фундаментальних моментів, альт, ну, взагалі виглядає дуже сильно. І вчора, наприклад, Ілон Маск був написав пост про нього десь, і ми побачили цей гарний ріст, я якраз звідси лонгував. Ну, там були певні, звісно, умови, що мені не дали залонгувати, бо лонгуваю на копітрейдингу, ну не про це зараз. Вот. І ми забрали ціль 17 центів.
Загалом, якщо зараз от даний пост Ілона отримав таку реакцію, то представте, що буде, коли виграє вибори Трамп, Ілон як його головний спонсор, яке фінансування він буде отримувати і яку велику свободу дій він буде мати, щоб інтегрувати Dogecoin ще більше в Twitter, в Теслу і так далі. Тесла, до речі, я думаю, теж непоганий кейс до саме подій, які, ну, мабуть, відбудуться, да, у випадку, якщо виграє Трамп. Я думаю, взагалі, ну і чисто технічно все закладує це, і саме Тесла я відкупав в районі 150 і чекаю по 400. Думаю, буде далі сильний дуже ріст. Вот, тому утримую. Вот, ну це зараз не про Теслу, не про фонду, Dogecoin. Тобто ставка от іде на те, що Ілон буде жорстко пампити, його слово буде дуже вагомим для даного альткоїна, і плюс-мінус, коли домінація почне знижатися, Догі буде набирати все більшу і більшу силу, при тому, що він силу має вже. Окей, що в нас взагалі цікавого по Dogecoin? Глобально виглядає по-страшному, по-бичому. В нас сформувалася акумуляція, от вона тут відмічена в мене. Ми зламали глобальну структуру, потім відретестили POC максимальної проторговки даної акумуляції і гарну реакцію отримали. Глобально я очікую Dogecoin в районі ATH, це перша ціль, ясне діло, що долар, і, можливо, район 2 доларів 24 центів. Що є, в принципі, дуже реально. Зараз ми ще розглянемо капіталізацію Dogecoin. Вот, якщо я особисто закупав по 8 центів на спот і буду тримати, ну, не раніше долара я буду його продавати. Це дуже великі ікси, просто представте, даже от, ну, зараз наведу, навіть з цих значень, умовно, зараз скажу, з яких, коротше. Навіть якщо його зараз добрати на цій корекції, яка, ймовірно, зараз відбудеться, якщо біткоін на 68 тисяч піде, то це, ну, рахуйте по 14 центів до долара, це 600% роста. Якщо до 2, то це 1300. 13 іксів. Дуже гарно, дуже сильно і, ну, дуже прям шикарно, як на мене. Вот. Загалом, якщо ви не встигли взяти на ретесті даного балансу після злома і так далі, то зараз, я думаю, буде така остання можливість взяти його вигідно собі на спот, так далі, і туди-сюди. Я думаю, в випадку, от ми очікуємо корекцію біткоїна в район 6-8, да, тисяч, там плюс-мінус. В випадку цієї корекції, враховуючи, що теж продавець захистив рівень оцей на 0.18, 0.17, я буду очікувати корекцію Dogecoin на ретест даного балансу, дуже об'ємного, з якого ми вийшли. І дуже цікаві рівні, це в нас насамперед 14,3. Ну, я думаю, можна буде навіть очікувати в районі просто 14, в районі пока. Отут я буду, ну, дивитися лонгові позиції, також можна буде закупити його на спот і чекати лютого росту. І, в принципі, на цьому в мене все. Кейс дуже шикарний, дуже гарний.
Якщо ставте лайки, пишіть коменти, якщо хочете, щоб я записав окреме відео, що я думаю, що вибори виграє Трамп. Вот. І, ну, і все. От і очікування такі, що вибори виграє Трамп, в Маска велике фінансування, Тесла буде дуже просуватися, і плюс рахуйте, що велика свобода дій. І до того ж Догікоїна, якщо от один його пост в даних умовах дав уже такий вплив, то, думаю, наступні його пости і те, що він буде зробити з Догікоїном, це буде прям просто дуже жорстко. Вот. Актив один із самих сильних наразі, якщо брати альткоїни на крипторинку. Один із самих сильних прям. Сильніше догікоїнів, <laughs> ну, чесно, на ринку дуже мало, це на пальцях перерахувати. Що із старих, особливо проєктів і так далі, навіть з нових я взагалі мовчу, да? Що є сильнішим за догікоїни, от, що фундаментально, що технічно, що по об'ємному аналізу. Дякую за увагу, ставте лайк, якщо сподобалось дане відео. А я думаю, десь плюс-мінус, ну, коли буде закінчуватись десь літо 25-го року, то от ми побачимо, навіть не коли буде закінчуватись, ну десь літом 25-го року, я думаю, ми побачимо результат мого прогнозу по Догікоїну. Всім дякую, всім гарного дня. To the moon вже близько.